Вітаю вас, друзі! З'явилися нові деталі щодо поїздок Владіміра Путіна на тимчасово окуповані території України, про які пропаганда російська повідомляла учора. Скабеева пояснила, що коли за Владіміром Путіним носять чемоданчик для біологічних відходів, то це нормально.
Смотрите. Сенсация, скажу я вам, так себе. Во время поездок главнокомандующего чемодан Чигита постоянно находится на боевом дежурстве. Это нормально.
І хоча російські пропагандисти казали, що начебто Владімір Путін відвідував тимчасово окуповані території України учора, насправді він там був іще до Великодня, що добре було чути на одному із відео, коли він казав, що скоро Пасха. Правда, на сайті Кремля цей фрагмент вирізали.
Сейчас вот Пасха у нас, да? Сейчас вот Пасха, да?
Немає підтверджень щодо того, що Владімір Путін міг бути на Луганщині, але є підтвердження, що він був на Херсонщині, точніше на Арабатській стрілці, і це за сто сорок кілометрів від лінії фронту.
Но приехал лично. То есть показать, что это очень все серьезно.
Просто для порівняння, учора президент України Володимир Зеленський відвідував Авдіївку, яку обстрілюють багато разів щодня.
Пане Президенте України, Верховний Головнокомандуючий, особовий склад для нагородження вийшов.
Але головна подія на так званій Росії учора була не про поїздки Владіміра Путіна, а про те, що росіянам масово почали скасовувати праздники.
Как это можно отменить?
На Росії на дев'яте травня відбувається парад Побєдобєсія. Там щороку проводили безсмертні полки і планували провести і цього року.
В Омске начинают подго- подготовку к акции «Бессмертный полк».
Але війна так званої Росії проти України йде чітко за планом, тому була дана команда «Русские назад».
Традиционного шествия «Бессмертный полк» в России в этом году не будет.
Традиционного масштабного шествия не запланировано.
Бессмертного полка в этом году не будет, сообщили сегодня в штабе акции.
Росіяни дуже обурені, вони не розуміють, що же произошло, чому скасовують безсмертні полки і взагалі це ж у них забирають священний праздник.
Парад и шествие бессмертного.
Как это отменять? Это святой праздник.
Друзья, это неслыханно, потому что это мероприятие проводится с две тысячи двенадцатого года, и оно стало священным.
Що ж це твориться, люди?
Ви розумієте взагалі, що відбувається? Коли на так званій Росії скасовують безсмертні полки, то це означає, що так звана Росія тепер стає просто як Сполучені Штати Америки.
Соединенные Штаты не только запретили проведение шествия Бессмертного полка, но даже возложить традиционные цветы к мемориалу «Дух Эльбы».
И это запрещено.
Напевно, на так званій Росії владу захопили англосакси, не інакше. Цікава також і причина, чому скасовують безсмертні полки.
Сообщается, что отмена проведения очного шествия связана с обеспечением безопасности граждан.
Вони наче як переживають за безпеку громадян так званої Росії. Цікаво, а що сталося? Раніше ж не було таких переживань, раніше ж усі ці полки відбувалися, а тепер максимум росіяни зможуть діда на палці показати хіба що у інтернеті або почепити на білую ладу.
Те, кому уже привычнее онлайн-формат, смогут разместить на сайте Бессмертного полка портреты не только героев Великой Отечественной, но и фотографии участников специальной военной операции. Присоединиться к Бессмертному полку по-своему могут автомобилисты и работники транспорта.
Взагалі хочу вам нагадати, друзі, що «Безсмертний полк» Росія використовує роками для просування своєї пропаганди, і багато подібних заходів росіяни та їхні агенти організовували в Україні.
Депутаты от партии «Оппозиционная платформа за жизнь» устроили в стенах парламента импровизированную акцию «Бессмертный полк».
Нагадаю також, що депутати О П З Ж, зокрема Бойко та Шуфрич, яких ви щойно могли бачити, вони не понесли досі жодної відповідальності за свою роботу на агресора. О П З Ж тоді не тільки самі виходили, а й виводили абсолютно поїхавших прихильників російської агресії на вулиці. Ось я з ними спілкувався у дев'ятнадцятому році.
А чий Крим?
Крым э, крымчан.
Не штовхайтесь.
Крым принадлежит крымчанам.
Чому ви штовхаєте?
Позор! Позор, Стерненко! Позор!
Это не твоя чашка чая. Иди.
А я чай не п'ю.
Я тебе говорю по-нашему, по-английскому. Это не твой праздник, это не твоя чашка чая.
А ви, ви з Англії?
Тьфу, ёб твою мать.
Власне, в Україні таких заходів вже немає, і слава Богу, тепер їх не буде і на так званій Росії, але попереду усіх пішла Білгородська Народна Республіка. Там вирішили не розпорошуватись на дрібниці і заборонили просто усе.
Отменили празднование День Победы девятое мая, отменили Бессмертный полк, отменили выпускной бал для выпускников.
Але і це, друзі, не все, тому що довелось на так званій Росії цього року скасувати і танковий біатлон. Ви уявляєте? І це зовсім ніяк не пов'язано із тим, що чемпіони танкового біатлону на так званій Росії подохли на території України. І ключове питання вже ж, із чим це усе пов'язано на так званій Росії? Чому там скасовують масові заходи? І я не здивуюся, якщо навіть вони скасують парад Побєди на дев'яте травня у Москві. Особисто я припускаю, що це може бути пов'язано із тим, що росіяни усе чекають, коли ж Збройні сили України підуть на територію так званої Росії.
В ожидании контрнаступления противника, когда противник начнет крупномасштабное наступление.
Мы ждем Развитие наступления в любом направлении и рассматривается в том числе и материковые, как мы их называем, территории России. Это Белгородская, прежде всего, Курская области.
Бояться росіяни також і що до них можуть прилітати у глибокий тил невідомі, але дуже добрі безпілотники, і пропонують закривати сіткою важливі їхні об'єкти.
Там имеет смысл, например, сделать какие-то сети с- вокруг э, крупных объектов, из, из рабицы той же самой.
Усе тривожніше росіянам стає також і на фронті. Вони кажуть, що їх намагаються щупать практично усюди.
Начинаются активные попытки щупать нашу линию обороны.
Проте їм це не страшно, тому що, як відомо, росіяни вже знищили кілька сотень «Леопард два» і збили чотири установки «Петріот» просто у повітрі. Але і тут є нюанси.
Дивизионный отряд захватил танк «Леопард».
Ну, я прочитал какое-то странное сообщение, что наши взяли танк, утопили его в болоте, это зачем-то все стали распространять.
Техникой э,
Я, честно говоря, сильно удивился. Но когда такого рода сообщения дают, было бы неплохо их как-то подтверждать.
Від очевидної брехні про те, що начебто росіяни вже знищують нову західну техніку, прифігів навіть пропагандист Соловйов.
И вот не смогли его протащить в тыл, вот, взяли в болото, утопили в болоте.
А расскажите.
Были э, два танка сожжены уже.
Иначе это, ну, выглядит каким-то анекдотом дурным.
У той же час російські пропагандисти усе намагаються передбачити, де ж саме буде головний удар, де їм чекати на український контрнаступ, і е, припускають, що можна було би це з'ясувати за накопиченням палива біля лінії фронту.
И вот один из важных косвенных разведпризнаков – это формирование крупных резервов горюче-смазочных материалов, ну, то есть дизеля, дизеля и бензина на ключевых направлениях. Это говорит о том, что противник готовится перейти в контрнаступление.
Але і тут росіян спіткала невдача, тому що коли вони почали з'ясовувати, де ж Україна накопичує основні ресурси із паливом, то з'ясувалося, що наступати на росіян можуть практично усюди.
Противник может, по сути, выбрать любое направление линии боевого соприкосновения сейчас, исходя из того, как сформированы резервы, как сформированы а, материально-технические резервы.
Тривожно.
Тревожно.
Ну нічого, саме час, щоби заспокоїти росіян, випускати кадирівців. Вони знають, як це робити.
Поэтому говорить о том, что вот они завтра пойдут в наступление и что-то сверхъестественного из этого у них получится, конечно, не приходится. Балаклею сдали для того, чтобы отступили с боями, для того, чтобы не понести тяжелые потери.
Набагато цікавіші події відбуваються у реальності. У реальності у тимчасово окупованому Мелітополі російські окупанти почали розповсюджувати листівки із закликами до негайної евакуації.
А на тимчасово окупованій частині Херсонщини російські загарбники почали красти у громадян України човни, і Сальдо закликає приходити і віддавати човни їм іще більше.
Я обращаюсь ко всем владельцам маломерных судов. Пожалуйста, возьмите свои документы, подтверждающие право собственности на мотор и лодку, и приходите в Геническую районную администрацию.
Головне не забути готувати човни у окупованому, поки іще окупованому Криму. Але, друзі, як би там не було, які б плани у нашого командування не були б і на що б не розраховували росіяни, наша із вами справа одна – допомагати українській армії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.